І закинув.
Угу.
Перше квітня і, і потім ще якого це там. Ой, шліф.
О, Славку вважайте, бо мастило.
Шліф.
На що вона?
Шліфує.
А от дивись, К, К сімсот.
О.
О.
Касік, ну.
І має і лопату, і. О, все має.
І вже на полях вроді так нема того снігу, короче.
А воно тут спиняється.
Все.
Зайшли в зону турбулентності. Тут слабенько.
Але диви, як з цього, що від фури з багато.
Київський газ зріджений. Слизько.
Дорозі їде. Стоп.
Зимова казка, де шашлик де добре їсти.
Стоп.